Жорстока бійка закінчилася смертю. У Чернівцях невідомі побили двадцятидев'ятирічного молодика та залишили помирати. З численними травмами чоловіка доставили до лікарні, однак врятувати йому життя не вдалося. З цього приводу відкрито кримінальне провадження. Винуватців трагедії розшукують. Подробиці у сюжеті Марини Чорней.
Трагедія трапилася на ось цьому стадіоні, що поряд із гімназією номер один двадцять шостого серпня. Місцеві жителі розповідають, що близько сьомої вечора кілька невідомих битами побили чоловіка прямісінько на шкільному стадіоні. Ним виявився двадцятидев'ятирічний мешканець сусіднього будинку. Люди скаржаться, в той час діти ще гралися на стадіоні. Однак спочатку ніхто нічого не запідозрив.
Дуже швидко все відбулося, ніхто нічого не зрозумів.
Правоохоронці оперативно прибули на місце події. Там вони побачили непритомного молодика з закритою черепно-мозковою травмою та множинними забоями обличчя. Потерпілого терміново доставили до лікарні.
В подальшому, вже перебуваючи в закладі охорони здоров'я, ця особа померла. Тому наразі розслідується кримінальне провадження за статтею сто двадцять першою частиною другою, це спричинення, умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень, яке потягло за собою смерть потерпілого.
Кажуть, наразі їм відомо, що нападників було декілька, однак досі жодного не знайшли.
Нападників було, ймовірно, не менше трьох, можливо, і більше. Кому з громадян щось відомо про вчинення цієї події чи про осіб, які вчинили, то просимо звертатися і до прокуратури Шевченківського району, і до Шевченківського райвідділу міліції.
Наразі триває досудове розслідування. Зловмисників розшукують. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.